Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні вирішила зняти для вас невеличкий огляд мого фруктового саду. Покажу вам, які дерева фруктові у мене зростають та які ягідні чагарники. І нарешті у нас вже припинився період дощів, вже декілька днів у нас сухо, немає ніяких опадів, тож саме час обробити дерева. Сьогодні буду обробляти ті, що вже відквітли, та свої ягідні кущики. Сподіваюсь, вам буде цікавий такий формат, тож приємного перегляду! В зоні газону у нас сформувалась така діляночка з яблунево-грушевим садом. Тут у нас зростають три яблуньки, вони вже були на ділянці, тож я не знаю цих сортів. Зліва це ранні яблука червоного кольору, колоновидне дерево, і дві яблуньки такі звичайні, як завжди продають бабусі на ринках. Цього року вони дуже рясно квітнуть. Ці яблуньки усі три родять через рік. Минулого року вони відпочивали, я їх дуже гарно підстригла, сформувала як могла. І цього року я очікую на великий врожай. Ось погляньте, які гарні квіточки, дуже багато бджілок літає навколо, і я сподіваюся, зав'яжеться багато плодів. Також у цю зону ми додали ще одну яблуньку, також невідомий мені сорт, вона зростала у іншому місці на нашій ділянці, і ми з вами разом її пересаджували. Посилання на відео залишу десь в куточку та в описі під відео. Я насправді навіть не сподівалася, що вона заквітне цього сезону, бо я її дуже кардинально стригла, та й пересадка – це завжди стрес для рослини. Але погляньте, які гарні квіточки. Бджілки також тут працюють, і мені здається, що навіть там щось зав'язалося. Будемо сподіватися, що таки будуть тут хоч декілька яблучок, і ми їми посмакуємо цього року, бо дуже вони великі, такі більше за мою долоньку одне яблуко, дуже смачні. І по інший бік від газону у нас зростають дві грушки. Я їх сажала у жовтні 2020 року зовсім маленькими саджанцями. Ось ця груша начебто називається Декора. І минулого року ми вже збирали з неї урожай, це були величезні груші, вони тверді, дуже смачні. Ось тут у мене якась полосочка, я не знаю, чи це опади стикали, чи то слимаки полазили по ній.
І на деякій відстані зростає інша грушка, це груша Сапфіра. Вона також колоновидна. Цього року вона вперше квітне і вперше, я сподіваюся, буде давати врожай. Ми ще не куштували, що у неї за грушки. Я її вкорочувала, бо дуже високо вона зростала і пагони бічні в неї зовсім маленькі. І поряд з нею зростає шовковиця. Це плакуча шовковиця. Минулого року я її висаджувала. Ця 3 чи 4-річний був саджанець. Я його підстригла цього року і також очікую, що вона розростеться і буде багато врожаю. І переходимо на іншу діляночку. Тут також покажу вам грушку. На жаль, не знаю сорт, бо вона тут зростала, зовсім молоденька. Цей сезон буде третій, коли вона плодоноситиме. Першого року було там 2-3 грушки, минулого року вже до 10, і цього року, я сподіваюся, буде більше. У неї невеличкі плоди, дуже-дуже тверді, це така пізня груша, але смачна. Поряд з грушею у нас розташовані абрикоси. Я якось вам про них розповідала навесні, коли у нас була стрижка, усі три захворіли на моніліоз. Буду їх лікувати трошки згодом. Зараз я буду очікувати, коли прокинуться усі здорові пагони, щоб можна було визначити остаточно, які гілочки дуже постраждали і немає сенсу їх зберігати, і які треба залишити, щоб вони зростали і наступного року давали нам врожай. Ось погляньте, як це все виглядає. Сухе гілля, тріщини на корі і також весь цвіт, він просто висох, опав, і ще дуже багато є виділень ось цього соку, там смола, як її ще називають. І усі зелененькі пагони, вони просто засохли. І ось де-не-де є здоровенькі листочки, тож буду обрізати і обов'язково зніму для вас відео про це, і будемо впродовж сезону спостерігати, як вони будуть себе поводити. Обов'язково буду проводити декілька обробок, я вже подивилася, вирішила для себе схему і буду впродовж року і наступного сезону багато приділяти їм уваги.
Тут у нас також зростає маленька яблунька. Я не знаю, що це за сорт. Вона така була зовсім мала, коли ми купили цю діляночку. І один рік позаминулого року було на ній одне яблучко. Тож я ще не знаю, чи є сенс зберігати цю яблуньку або кудись пересаджувати. Вона мені тут заважає, але місця для неї я ще не обрала. Поряд зростає слива, це колоновидна слива. Також я не можу вам сказати, який це сорт. Вона схожа на угорку, але щось просто схоже, це не вона. Угорку ми вирізали та позбавились, бо вона дуже смітила і ці плоди мені не подобалися. А ця велика, смачна. І ще одна слива алича, яку ми обрізали, і заради якої я прибирала інше дерево, бо ця слива має дуже великі солодкі плоди. Ось бачу, навіть є якась зав'язь. Буде небагато цього року через обрізку, але щось буде. І в цій зоні у нас зростає декілька дерев, це вишні та черешня і ще вишня-черешня. Я не буду багато зупинятися на цих деревах, просто звичайна велика вишня з гарними плодами, дуже рясно вона квітне, багато дає врожаю, ми її морозимо, я варю варення з цих вишен, дуже-дуже смачні. Ось це дерево, це черешня якась така не зовсім звичайна. І ще таке маленьке деревце, це якийсь гібрид вишні черешні, в неї такі кисло-солодкі плоди, дуже смачні. І тут між цими деревами висаджений маленький персик, його буду однозначно прибирати, мені не подобаються його плоди і він постійно хворіє, тож таке собі, кудись його приберу. А ось вишневі дерева мене дуже радують. Ось погляньте, скільки там зав'язі, тож буде у нас черешні та вишні цього року багато-багато. І ось ця яблунька, це білий налив. Цього року це дерево буде відпочивати, воно родить через рік. Минулого року ми збирали рясний врожай, цього року я її підстригла і дам її час на встановлення.
І ще поряд у нас висаджена алича. Цю аличу ми саджали в жовтні 2020 року. Вона має назву Обильна, і це відповідає дійсності. Дерево молодесеньке, минулого року ми зібрали перший врожай, було досить багато, цього року буде ще більше, я вже бачу. Понизу ви можете бачити, це агрус у нас зростає, цього року не стригла, тому він такий розмашистий. І чорна смородина, яку ми з вами разом пересаджували, я знімала про це відео. Ось тут навіть плоди цього року будуть, але трошки захворіла в неї листячко. Я вважаю, що це якийсь шкідник, бо минулого року я таке вже бачила, і на зовнішній стороні листя там такі малесенькі-малесенькі чорні жучки. Тож вирішила обробити. Це кущик червоної смородини. Висаджувала позаминулого року. Вже минулого року ми зібрали трошки врожаю. Подивіться, як багато цього року буде ягідок. Це просто моя радість. Поряд зростає такий самий кущик, якщо я не помиляюсь, бо я десь загубила назви, коли купляла. Це також червона смородина. Поряд зростає агрус. До речі, висаджувала я ці кущики зовсім маленькими, буквально там 2 рочки було саджанцям, і вони дуже швидко почали плодоносити. Це минулорічна посадочка, покупала маленький кущик, бо один не перезимував і треба було щось на його місце висадити. Тут у нас чорна смородина, також позаминулого року я висаджувала її. Дуже солодка, велика, і ось погляньте, як багато на ній буде ягідок. Це такий самий, мабуть, сорт, але минулого року ми не куштували, не було ягідок. Цього року вже і тут куштуємо. Теж бачу якусь хворобу на листячках, тому обов'язково треба все обробити. А трошки пізніше буду ще підкормлювати по листу. І ось я якось розповідала про цей кущик, він тут зростав. Це така рожева біла смородина. Вона не має дуже яркого смаку, але досить смачна. До речі, коли ми тільки купили діляночку, тут було буквально одна-дві горсточки ягідок. І ось погляньте, що робить догляд.
Переходимо до обробки саду. Я буду робити бакову суміш, буду обробляти відразу від хвороб та шкідників. Буду використовувати такі засоби, як антигусінь та самшит. Антигусінь – це такий комплексний захист від усіляких шкідників. Якщо цікаво, я залишу десь опис внизу почитати про нього. І самшит – це теж такий комплексний засіб від хвороб. Це препарати контактної дії від нашого українського якогось там виробника. Минулого року ми купували за їх рекомендацією та консультацією агронома такий препарат, який захищає вас від комарів. Ми обробляємо ним всю ділянку, щоб влітку можна було спокійно сидіти ввечері і насолоджуватися садом та природою. І одразу замовила декілька препаратів, ще не тестувала, ось тільки зараз буду пробувати, потім розкажу, чи був після них якийсь ефект. Я усі препарати завжди розводжу у якійсь невеликій ємності і у більшості випадків використовую воду кімнатної температури. І потім вже все змішую з водою. У мене оприскувач на 6 літрів, і за нормою ось ці препарати для обробки фруктових дерев саме йдуть на 5-8 літрів кожен пакетик. Тож в мене виходить середня така порція і концентрація. Процес це звичайний, зовсім не хитрий, кожен робить це як йому зручніше. А я дочекалася вечора, коли бджілки вже не літають і сонце вже не таке яскраве, ось кущики взагалі вже в тіні, тож саме час обробити. Я одягаю маску завжди, рукавиці, окуляри мені не потрібні, бо я ношу свої, все ж таки хоч якийсь захист. І потихенечку обробляю кущики та дерева. Мені мого оприскувача вистачає десь на половину саду. Це я маю на увазі тільки плодові дерева та кущі. А якщо мені потрібно обробити більше, то потрібно робити двічі такий розчин. І це не враховуючи декоративні рослини.
Ось так потихеньку буду все-все ретельно обробляти і сподіватися, що мої рослинки не будуть хворіти та будуть радувати нас щедрим таким врожаєм. Найближчого часу я ще планую обробити ті дерева, які квітнуть. Буду обробляти їх тими препаратами, які не шкодять бджілкам, і вже ж буду це робити вже ввечері, коли бджоли не літають, щоб не нашкодити їм та не отруїти. І трошки пізніше, як казала раніше, буду займатися обрізкою своїх абрикос і також робити комплексну обробку. І у мене є в планах зараз декілька досить великих таких проєктів для своєї ділянки. Тож в майбутньому буде дуже цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде щось цікавеньке. Скоро вже з вами знов побачимось. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Всім па-па!